Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я вирішила зробити огляд своїх бегоній. І подивилася, що підставочки свої під квіти я робила огляд, але я періодично змінюю їх розташування, переставляю з одного місця на інше, тому я вирішила не переносити свої бегонічки на стіл, а зробити огляд прямо на моїх підставочках. Не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. Буду знімати своїх красунь, а також трошки розповідати про них. Регал Мінует. Ось він стоїть в мене ціле літо тут на низу. За зиму дуже сильно скидає листочки, втрачає колір. Я показувала зиму. Взимку ось такі майже всі були листочки. За літо навіть в самому низу, але тут біля вікна, тому освітлення йому було достатньо. І ось такий красунчик Регал Мінует. Він досить великий такий. Якось мене за зиму скидає листя, а потім знову нарощує. Ну, ось такий красунчик. Тут поряд в мене Сізаморе, здається. Я навіть її достану. Я хочу вам показати, зараз, хвилиночку, які в цієї бегонії дуже великі ворсинки. Зараз, зараз, ніяк не наведу на листочки. Вона наче у пушочку такому, ці ворсиночки такі великі. Мені не вдається зняти її гарно. Ось. Дивіться, вона наче їжачок, ці листочки. Всі на ній дуже гарні, але дуже вона пускає такі довгі пагони і багато займає місця, і вони обламуються. І дуже важко зберегти ці листочки. Ну, така, трошки вона дуже гарна, але у вирощуванні трошки така важкувата. Далі в мене стоїть ось моя різомна бегонія. Точної назви я її не знаю. Це природник. Я її показувала окремо, у мене є відео є про неї на іншому фоні, бо все ж таки зараз вже сонечко. Дякувати, ранок настав, дякувати Богу і нашим захисникам.
І трошки засвічується сонечко, колір. Ну, але вона ось така красива, шикарна, вона досить у великому горщику росте. І ось вона ціле літо тут у мене біля вікна. Сонце, ну, світло розсіяне попадає, їй дуже гарно і дуже гарно вона себе тут почуває. Трошки ось тут далі з цієї сторони у мене ще одна, також її показувала, Merry Christmas. Ну, тут трошки менше освітлення, то менше таке і різнобарвні яскраві листочки. Ну, і тут далі від світла я взагалі зрозуміла, що ось такі світлі бегонії можна ставити, ну, не зовсім багато. Їм світла достатньо для того, щоб вони були красунями. Це Perle de Paris. Такий красунчик. Дуже красива. Також мені вона дуже подобається. Це листя, вона світла, в світлих тонах, але неймовірна красуня. Мій чарівний Фіреворск. Також я його відвертаю, хоч він уже й не такий кучерявий, бо трошки все ж таки з іншого боку від вікна ставлю. Ну, немає змоги всім дати багато освітлення, і він дещо трошки скидає листочки, але потім дуже гарно нарощує нові, такі яскраві Fireworks. Так, тут у мене Рочард росте. Тут теж листя таке забарвлення гарне. Тут дуже він, Рочард, дуже густо росте, нарощує своє листя дуже-дуже густо. І йому просто якось виймаєш ці листочки, їм нема куди рости. <laughs> Вони там всі всередині, я їх періодично виймаю звідти серединочки, але дуже легко, гарно росте. Ну, і ось має таке шикарне яскраве забарвлення. Так, нижче у мене тут десь весела метелиця порозкидала свої здоровенні листочки. Також завжди її показую, але вона у мене не дуже багато у мене на ній листя. Ну, ось ще десь не обірвала. Так, періодично листочки обсихають. Десь весела метелиця. Вона в мене з великим листям, але листя небагато. Вона їх розкидає в різні сторони і займає мені дуже багато місця. Так, і повернуся ще на ту сторону, бо пропустила там. Ага, потім повернусь. Ось іще у мене тут горох.
Дуже старий сорт. Я ще шукаю про цей сорт, не дуже є. Слонове вухо є такий старий сорт зарубіжної селекції. Мені здається, що це він. Або горох, або теж слонове вухо. Ну і вище зі сторони вікна цей красунчик Феодор. Всі його знають. Це таке бархатисте листя. Дуже красивий, яскравий, безпроблемний, компактний сорт. Ну, вже він мене гарно тут порозкидав листочки, не такий він і компактний. І ось тут серед бігоній я все ж поставила свій фікус. Фікус Бенджаміна. Назву не пам'ятаю по пам'яті, в нього такі плямочки темно-зелені, варієгатні листочки, але мені він подобається, як він у мене тут стоїть. Ну, знайшла я йому таке місце. Ну і з самого верху королева моя, красуня, ДС Весенній сад. Ну, дивіться, яка вона яскрава, красива. Вона, до речі, в мене на гнотовому поливі, вона тут, мабуть, єдина. А Fireworks, мабуть, ще тут на гнотовому поливі в такому ведеречку. Є окремо відео про неї, роздивлялись ми її листочки, цю красу неймовірну. Ну, ось одну підставочку під мої квіти ви побачили. Ось так вона виглядає. Мені подобається. Переходимо до другої. Другу стієчку я почну знизу. Тут у мене ось спатифілум. Так, коли його сюди переставила, були квіти, зараз квітів нема. Все ж таки йому тут недостатньо освітлення. Ось тут у мене з краєчку стоїть Інкнагн, мені здається. Вона дуже рідко у мене попадає в мої відео. Чомусь я подивилася, але ну, забарвлення. Вона невелика, компактна. Також на зиму дуже змінює колір, в неї такі бліді, більш сірі листочки. А ось такого яскравого кольору вона за літо набрала в мене. Ну, також дуже гарні такі невеличкі листочки, але їх багато. Так, тут у мене поряд також ДС Чаликушу. Вона на гнотовому поливі, тому що в неї дуже такі Є такі, як воскові листочки, а є такі дуже ніжні. І ось бегонії з такими ніжними листочками, ну, дуже потрібно обережно поливати, бо постійно то не долив їм, то перелив. Ну, якось я так підібрала до цієї ДС Чаликушу, поки вона на гноті у мене і має ось таке яскраве красивенне листя. Вище Намур. Так, він такий однобокий в мене виходить, тому що повертає, звичайно, до освітлення, до стінки свої листочки ніхто не хоче повертати. Ну, також яскраві такі листя гарні. Також ось тут ще поставила різдвяника, буде квітнути, покажу вам. У нього дуже чарівні, красиві квіти. Ну, тому що тут бегонія вже не вміщається в мене. І ось також дуже яскрава, це Гі ранкова роса. Дивіться, яке це листя красиве, яскраве, красиве, неймовірна красуня. Також ось тут не так давно я її сюди поставила. Це ДС Василіса. Ну, намагаюсь виростити цю Василісу красивенну. Ну, поки така, поки не дуже велика, але з гарним листям розкидає в різні боки це листя. Високі пагони, і потрібно їй досить багато місця. Ну і все ж таки вирішила я стати на стільчик, тому що знизу не видно цю красу цих бегоній на цій стієчці. Це азіатська тундра. Дивіться, яка красива вона, і за літо, і зимою вона однакова, дуже легка у вирощуванні. Світлі взагалі сорти трошки легше, ніж темні, бо темні змінюють колір, стають такими не дуже привабливими, а світлі сорти прекрасні. Ну і тут касерпантин, це така не так часто зустрічається в колекціях. Вона дуже велика. Не знаю, куди її, вона і не в великому горщику, але листя дуже велике, дуже яскраве. Подивіться на ці листочки, неймовірні. Я ще її знімала, в мене є відео <laughs> при темному, коли темно було, то вона синіми листочками віддає такий синій колір. Ну, дуже гарна, красива. Так, нижні вже старі листочки не такі яскраві, а молоді, прекрасні. Так, тут з самого верху в мене серпантин.
Не серпантин. Серпантин, так, вибачте. Ось тут щось перевернувся цей листочок. Ну, листя на ній небагато. Так, чомусь вона теж дуже довгі пускає такі стебельки, листя так розкидає і не дуже гарний вигляд має, як на мене. І з самого верху я ж тут вже примостила свій антарес. Нижні листочки піджовтіють. Ну, не знаю, я куди їх дівати, ці всі свої рослини. Ну, поки тут. Ну і перейду ще тут на одну мою маленьку поличку, яка поряд. Мабуть, злізу. Тут у мене такі є маленькі з ваєчками, з такими маленькими. Боже, забула, як називається. Папоротник. Може, вилетіли всі назви, всі слова. Папоротник, вибачаюсь. А ось там в кінці з більшими, зараз його покажу. А це калатейка тут в мене одна. Так чомусь почала гарно рости, а потім чомусь перепинилась у рості, тому вона якось особо в мене не змінюється. Хто спостерігає за моїми відео, то бачить, яка була, така і є. Тут ось іще одна бігонієчка. Це в нас аристократка. Ну і цей папоротник зніму знизу. Ось такий він уже в мене красунчик. Це такий простячок. Я взяла дві маленькі такі ваєчки із великого папоротника. І ось такий вже маю за літо. Такий красунчик виріс і ще багато пускає таких ваєчок своїх. Ну, такий він простий, безпроблемний, а з сортовими папоротниками щось ніяк мені дружба не ведеться. Ну і повихваляюсь, це одна з моїх таких картинок. Колись трошки було натхнення, і я вишивала хрестиком. Якщо вам подобаються мої огляди, мої бігонії, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б маленькі коментарі. Ну, ось зробила огляд своїх бігоній, які ось тут у мене в столовій моїй, на моїх підставочках, як у них пройшло літо. Літо було досить спекотне, дуже жарко було. Ну, але ці менше стресували, все ж таки тут їм і достатньо освітлення було. Більше стресували в мене ті, що на поличках, там освітлення їм не вистачає. Ну і далі як буде, ну, побачимо. Дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця. До нових зустрічей, мирного неба!